Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Пане Володимире, ще хотіла з вами обговорити тему МКС, вручення ордеру на арешт Путіна. От після того, як Сі Цзіньпін завітав до Москви, він запросив Путіна у Пекін. Зараз з'явилася інформація від президента Туреччини Ердогана, що очільник Кремля вже у квітні може прилетіти туди на відкриття АЕС «Аккую», яку збудував «Росатом». Ну, заарештувати його там не зможуть, тому що країна не ратифікувала Римський статут. Хочу запитати, загалом, чи є шанс у світу на реальний арешт Путіна і міжнародний суд над ним?
Нема.
Чому?
Будуть говорити на даний момент, якщо ви запитали, там, не знаю, на півроку, скажімо, приблизно.
Угу.
Ну, поки нема. Що його хтось заарештує, що його будуть судити. Ну, якби говорити можуть, але це йому як мертвому припарки, то що йому там розказують.
Мгм.
В нього є проблеми з тим. Тобто, з однієї сторони, його це дуже сильно турбує, його це дуже сильно турбує. Це теж було видно із того, що ви зараз сказали, і по фізіогноміці він дуже напрягся із-за того, що це йому сказали. Ну, якби таких мало є прецедентів. Але те, що його будуть судити, ну, те, що його десь там судити можуть, але це йому якось... По-перше, я ще раз кажу, стратегічно Америка не зацікавлена, щоб з Путіном щось сталося. Значить, судити його теж, якщо і будуть, ну це я не знаю, що це має бути. Може, просто оправдають, якщо він залишиться. Але наскільки я бачу, він все-таки не залишиться. Ну, якби там, наскільки йому не давали, але не так довго ще він буде владі.
А питання суду над Путіним – це може бути просто питання часу? Чи все-таки не розглядається навіть така перспектива?
Що його будуть саме судити? Судити його можуть заочно, але що він сам прям сяде в тюрму, все остальне.
Мгм.
Ну, тобто я не бачу, що він сам сяде в тюрму, чи там його чи його будуть судити. Судити його можуть, але що він там буде сам фізично присутній при цьому. І, скажімо так, чи він буде живий, може там посмертно посудять, чи ще якось, ну, чи це замнеться, якщо він піде, то, скоріше всього, домовиться.
Мгм. Тобто його навіть можуть прибрати до того, як станеться ось ця історія?
Тут я вже можу гадати. Я конкретно, скажімо, на ваше питання, верніше так, я бачу, що в цьому місяці, в квітні, якщо дивитися, то десь 7 квітня, знов таки, то, що його, два моменти.
Мгм.
Перше, то, що його мали, то, що мало щось статися дуже серйозне, як 15 квітня, березня, я сказав, що має щось статися дуже важливе. Сталося. Тільки сталося 16 квітня.
Мгм.
Його визнали оцим злочинцем. Я думав, що це наша велика перемога, ну це, в принципі, для України перемога. <clears throat> То, що, в принципі, ми хоч щось легалізували з того, що ми говоримо. Тобто, ну, якби, війна в нас йде, а ми не кажемо, що в нас йде війна. Ну, у нас війни немає, по суті. У нас офіційно ніякої війни Росії ми не оголосили. З Росією ми робимо, через нашу територію йде газ. З Росією є війна, а ми беремо цей газ, нафту і так далі. Ну, я не знаю. Це один момент. Тобто, репарації, якщо будуть оплачуватись, якщо війни не оголосили, в мене питання, кому вони, хто буде репарації виплачувати, якщо не оголосили війни?
Ну, якщо немає з Росією війни, фактично вона є, а якби, юридично де-факто її нема, де юре, раніше. А тут хоча б якийсь один момент, ми щось там говоримо про Путіна, ну ніхто нічого не говорить. І тут хоча б вийшло таке офіційно, що так, зробили офіційно, хоча б є то, що Путін зробив хоч якісь оці, ну, є якісь окремі моменти, що там хтось робив якісь воєнні злочини, ми це робимо, це добре. І Путіна визнали таким. Це дуже добре для нас в такому плані, що хоча б щось якось воно так от на чесність йде, того, що дуже багато нечесності в цій війні, як з нашої сторони, як і з тамтої сторони.
Угу.
Як і така
Але ж Україна розірвала дипломатичні відносини з Росією, тим самим окресливши ось цей формат війни.
Ну, розумієте, дипломатичні окей, ну як воно офіційно в нас немає війни з Росією. У нас, ну, в них як брехня, що це операція, так і в нас ніякої немає війни, просто якась операція. Як це назвати? Через те, що, ну а чого це називається? Ну це через певні моменти, скажімо, економічні, через те, що ми самі не можемо сказати, що, ну, по-перше, проти Росії ми самі не можемо воювати, як би ми хотіли. І навіть якщо б цей харківський завод запустився, і ті танки, які ми могли би самі випускати, як крилаті ракети, ми могли б їх випускати, окей, то ми, ну, все рівно нам би їх не вистачило. Але би ми мали би і могли б, ну, хоча б щось, якийсь, ну, скажімо так, контраргумент Росії робити, а не ходити по всьому світі і просити скрізь зброю, але самому нічого не робити. У нас стагнація дуже всередині є. Через то ця стагнація іменно старої системи, яка така сама, як і в Росії. Притом там вона лучше розвивається на даний момент. Там хоча б щось запускається, бо там якась централізація є. У нас немає, у нас тільки зовнішня є централізація. Всередині єдине, що працює дуже добре, це народ і армія. Верніше, армія і народ.
Ну, це правда, без міжнародної підтримки, без західної зброї протидіяти було б або вкрай важко.
Ні, ми проти Росії нічим не могли в будь-якому випадку протидіяти, але є свої нюанси всередині, які треба, якби, це, ну, у нас така реальність, яка вже давно була, вже років там, і навіть перед війною, і окей, навіть вже рік війни, але вона ця реальність не міняється. Вона як була, так і стоїть. Тобто стагнація повністю всередині.